Театр ляльок — це моє життя. Це ранок, це день, там вечір і там ніч. Звичайно, відповідно, є музика, є світло, і мами з дітьми, коли попадають, от можете побачити, в той простір. Там небагато, наприклад, чотири пари. Є спеціальна програма, і вони, дітки, навіть перелазять з місця в місце, потім туди, потім туди і туди. Година часу. Мами потім дітей звідси забрати не можуть. Майже з першого дня ми почали їздити, коли вже до нас внутрішньо переселені особи потрапили і коли їх розмістили і по гуртожитках, і по якихось інших закладах, де було місце, де була можливість, по підвалах ми почали їздити і показувати вистави саме для дітей, тому що в основному це переселенці хто? Мами і діти їхні. І для того, щоб відволікти від цієї трагедії дитячої, від зміни місця, всього, ми робили, я рахую, отаку психотерапію для маленьких дітей. Оце може бути мала сцена. У нас є одяг, чорний бархат, який все це перекриває. І оця зона, вона використовується під вистави.
Колективу комунального закладу Рівненський академічний обласний театр ляльок Рівненської обласної ради за патріотичну та громадянську позицію, зусилля, спрямовані на підтримку захисників України, внутрішньо переміщених осіб та в ім'я перемоги в російсько-українській війні.
Дякую.
Тому нашому театру.
По-перше, треба любити дітей. А по-друге, треба любити свою професію, ким би ти не був. Якщо ти бутафор, значить, ти її якісно повинен зробити, як бутафор. Якщо ти адміністратор, значить, маєш попрацювати. І в театрі, я рахую, взагалі в театрі, не тільки ляльковому, випадкових людей немає.